Вітаю вас, любі десятикласники! Ми продовжуємо вивчення вуглеводнів. І сьогодні будемо говорити про методи одержання алканів, етену, етину та бензену. Спочатку розглянемо способи добування алканів, тобто насичених вуглеводнів. Молекули алканів складаються лише з атомів карбону та гідрогену, що з'єднані одинарними ковалентними зв'язками. Алкани трапляються у природі. Це основні компоненти природного газу і нафти. Алкани видобувають із природного газу та нафти, потім очищують і розділяють перегонкою. Саме ці джерела є головними для промисловості. Проте в лабораторії їх також можна добути кількома різними способами. Розглянемо їх докладніше. Промислові методи. Перший спосіб отримання алканів є взаємодія водню з графітом. Такий спосіб дає можливість отримати легкі вуглеводні, зокрема метан чи інші алкани. Наприклад, С плюс два аш два утворюється С H чотири. Умовами протікання цієї реакції є дуже висока температура, порядка п'ятисот градусів, та каталізатори. Цей метод дає можливість перетворити тверду вуглецеву сировину у газоподібне паливо, але він є енергозатратним, потребує суворого контролю і при цьому утворюється суміш продуктів, що потребують додаткового очищення. Другий спосіб добування алканів – з чадного газу та водню. Чадний газ часто присутній у суміші з воднем як синтез-газ. Цим способом можна отримати метан за наявності каталізатора нікелю та високої температури. С О плюс три аш два утворюється С H чотири плюс аш два О. Також можна отримати суміш рідких вуглеводнів. Перевагами цієї реакції є гнучкість, як бачите, можна отримати як газоподібні, так і рідкі алкани. Тому застосовуються у великих масштабах, але потрібен чистий і контрольований синтез-газ, дорогі каталізатори та складні апарати. До лабораторних методів добування алканів належать наступні. Взаємодія алюміній карбіду з водою. Ця реакція дає можливість отримати метан. Алюміній чотири С три плюс дванадцять аш два О утворюється чотири алюміній О H тричі плюс три С H чотири. Це досить проста реакція у вологому середовищі при помірній температурі, і вона є легким лабораторним способом для отримання метану як демонстраційного газу. Реакція Дюма – це нагрівання натрієвої солі карбонової кислоти з лугом, що призводить до видалення карбоксильної групи і утворення відповідного алкану. С H три С О О натрій плюс натрій О H утворюється метан С H чотири та натрій карбонат натрій два С О три. Реакція Вюрца – це реакція взаємодії галогену алканів з натрієм, у результаті якої утворюються вищі алкани шляхом з'єднання радикалів. Наприклад, так можна отримати етан в результаті взаємодії хлорометану з натрієм. Реакція інколи проходить бурхливо і потребує сухих умов. Реакція Кольбе – електролітичне декарбоксилювання. Електроліз водних розчинів натрієвих або калієвих солей карбонових кислот призводить до утворення алкільних радикалів, які димеризуються і дають алкани. Наприклад, електроліз ацетат йонів дає етан. Далі розглянемо способи добування алкенів. Алкени – ненасичені вуглеводні, у молекулах яких є подвійний зв'язок між атомами карбону. Алкени активно використовуються як сировина для органічного синтезу та полімеризації. Добути алкени можна різними способами. До промислових методів належать наступні. Крекінг нафти. При нагріванні вуглеводнів нафти за високої температури та тиску, часто у присутності каталізаторів, відбувається розрив довгих ланцюгів з утворенням алкенів та алканів. Наприклад, із С десять H двадцять два у результаті крекінгу можна отримати С п'ять H дванадцять пентан та С п'ять H десять пентен. Другий метод – це дегідрування алканів. Алкани при нагріванні у присутності каталізаторів відщеплюють водень і утворюють алкени. Наприклад, в результаті дегідрування етану можна отримати етен С два H чотири і при цьому виділяється одна молекула водню. Лабораторні методи добування алкенів. Дегідрогалогенування галогеноалканів. При дії спиртового розчину лугу на галогеноалкан відщеплюється атом галогену та атом гідрогену від сусідніх атомів карбону і утворюється подвійний зв'язок. Наприклад, в результаті взаємодії хлороетану зі спиртовим розчином калій-гідроксиду утворюється етен, калій-хлор і вода. При написанні таких реакцій керуємось правилом Зайцева. Дегідратація спиртів. При нагріванні спиртів з концентрованою сульфатною кислотою відщеплюється вода. Наприклад, при дегідратації етанолу утворюється етен і вода. Часткове гідрування алкінів. Алкіни при приєднанні однієї молекули водню у присутності спеціальних каталізаторів перетворюються на алкени. Наприклад, етин плюс водень дає етен. Способи добування алкінів. Алкіни – ненасичені вуглеводні, які містять потрійний зв'язок між атомами карбону.
Найвідоміший представник – це етин або ацетилен, є важливою промисловою сировиною. Добути алкіни можна такими способами. Карбідний метод є найдавнішим і класичним способом добування етину. Алюміній карбід чи кальцій карбід при взаємодії з водою утворює ацетилен. Кальцій С два плюс два H два О утворюється С два H два плюс кальцій О H двічі. Піроліз метану або етану. При дуже високій температурі, близько тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм, значна частина метану розкладається з утворенням ацетилену. два С H чотири утворюється С два H два плюс три H два. Наступний метод добування алкінів із дигалогеноалканів. Дигалогеноалкани при дії спиртового розчину калій-гідроксиду відщеплюють два атоми галогену та два атоми гідрогену, утворюючи потрійний зв'язок. С H два бром, С H два бром плюс два калій О H утворюється С два H два плюс два калій бром плюс два H два О. Способи добування бензену. Бензен С шість H шість, найпростіший ароматичний вуглеводень, є важливою хімічною сировиною. До основних способів його добування належать: перше. Коксування кам'яного вугілля. Цей процес історично був першим та служив основним джерелом бензену до Другої світової війни. Цей метод термічної переробки кам'яного вугілля полягає у його нагріванні без доступу повітря до тисячі градусів за Цельсієм і витримки при цій температурі, унаслідок чого паливо розкладається з утворенням летких продуктів і твердого залишку коксу. При розділенні летких продуктів отримують сирий бензен, надсмольну воду, смолу і висококалорійний коксовий газ. Іншим способом добування бензену є каталітичний реформінг бензинових фракцій нафти. Цей процес є основним джерелом бензену і цим способом отримують до шістдесяти відсотків від загальної кількості сполуки. Важливими реакціями каталітичного реформінгу, у результаті яких можна отримати бензен, є дегідрування циклогексану і дегідроциклізація гексану. Дегідрогенування циклогексану. Циклогексан при нагріванні з каталізаторами віддає водень. С шість H дванадцять утворюється С шість H шість плюс три H два.
Дегідроциклізація гексану. Це один із ключових шляхів промислового добування бензену з нафт. Прямоланцюговий алкан, наприклад, нормальний гексан, при нагріванні та в присутності каталізаторів перетворюється спочатку на циклогексан, а тоді на бензен. С шість H чотирнадцять утворює С шість H шість плюс чотири H два. Ще один важливий метод отримання бензену – тримеризація ацетилену або етину. При пропусканні ацетилену при температурі близько шестисот градусів над активованим вугіллям утворюється бензен та інші ароматичні вуглеводні. Це реакція Зелінського. три С два H два утворює С шість H шість. Отже, ми сьогодні з вами говорили про методи отримання вуглеводнів. Якщо вам було все зрозуміло, залиште вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.